І ми дуже з великою радістю зараз надаємо слово Густаву Лацковіцу. Він в мене на вайбері весь час питає, коли вже він зможе побачити свою презентацію, тому що Густав Лацковіц у нас зараз в запису буде, в запису його лекція. Просимо, Густав, просимо, просимо. Його назва лекції «Генетичні механізми важкої гіперхолестеринемії». Практично це сімейна гіперхолестеринемія, про яку вже казав шанований Андрій Сергліс. Дякуємо. Давайте, просимо.
Шановні колеги в Україні, дякую. І спершу хочу особливо подякувати професору Мітченко Олені Іванівні за можливість виступити стосовно генетичних механізмів тяжкої гіперхолестеринемії. Отже, це мій конфлікт інтересів. Давайте спершу обговоримо, що означає термін гіперхолестеринемія. Безперечно, це термін, який постійно змінюється, і деякі лідери думок насправді вважають, що не повинно бути такого порогового значення для низьких рівнів ЛПНЩ, тому що ми знаємо навіть те, що ми інколи вважаємо гіперхолестеринемією, наприклад, 3 ммоль на літр, це вже буде занадто високо для деяких пацієнтів, які мають високий ризик. Також нам відомо, що ідеальний рівень ЛПНЩ повинен бути нижчим за 1,8 ммоль на літр, 1,4 ммоль на літр. В той самий час є загальне розуміння, що коли рівень ЛПНЩ 4,9-5 ммоль на літр, це можна вважати тяжкою гіперхолестеринемією. І в цей момент часу ми повинні підозрювати у будь-якого дорослого пацієнта, що, можливо, це гетерозиготна сімейна гіперхолестеринемія. І якщо це приблизно 13 ммоль на літр, ми повинні підозрювати гомозиготну сімейну холестеринемію. Тяжка гіперхолестеринемія не зустрічається занадто рідко, проте інколи вона також описується як фенотипова сімейна холестеринемія або фенотип сімейної холестеринемії. І я вважаю, що це неправильний термін для використання. Коли ми починаємо підозрювати сімейну холестеринемію, коли ЛПНЩ дуже високий, вище 4,9 ммоль на літр, особливо якщо це 6,5 ммоль на літр або більше. В той самий час ми повинні враховувати певні критерії, які вказують на сімейну холестеринемію, і це критерії Dutch Lipid Clinic Network Criteria. Це 5 груп проявів симптомів, які ми використовуємо для того, щоб оцінити можливість індексних випадків або під час опортуністичного скринінгу, коли є певні індивідууми без певної інформації в нашому кабінеті, ми використовуємо ці критерії. І базуючись на цьому, якщо ми бачимо що є ймовірний або можливий варіант сімейної холестеринемії, ми повинні використати каскадний скринінг родичів. Є також ще ось цей термін, який ми також використовуємо у Латвії у нашій групі дослідників ліпідів. Це те, що ми називаємо клінічна сімейна холестеринемія. Визначаємо це як клінічний діагноз, незважаючи на генетичне підтвердження цієї патології. І насправді це ті випадки, які є індексними випадками, де в нас ймовірна сімейна холестеринемія відповідно до критеріїв Dutch Lipid Clinic Network. Або це може бути родич першого ступеня, у якого рівень ЛПНЩ вищий за 95% перцентилю, що було виявлено під час каскадного скринінгу пацієнта. Ось тут можна побачити критерії Dutch Lipid Clinic Network, 5 груп: сімейний анамнез, клінічний анамнез, фізикальний огляд, біохімічні результати та результати молекулярного генетичного тестування, що не є доступним у великої кількості пацієнтів. І це також стосується пацієнтів у Латвії. Проте існує виклик, особливо у молодих пацієнтів. Ми не можемо чекати, коли виникне передчасна ішемічна хвороба серця, або, наприклад, ксантоми зв'язок, або холестеринова дуга рогівки у молодому віці. Ми повинні діагностувати цю патологію перед тим, як виникнуть ускладнення. Інший виклик – ми повинні враховувати 95-й перцентиль, не тільки ось ці рівні. Коли ми виконуємо каскадний скринінг, коли це індексне тестування родичів, де ми вже знаємо клінічний діагноз, ми не повинні знову рахувати Dutch Lipid Clinic Network Criteria. Ми повинні дивитися на 95-й перцентиль. І якщо показник вище за цей, тоді ми можемо вважати, що це дуже висока ймовірність сімейної гіперхолестеринемії. Ще одна річ, яку нам варто враховувати в контексті 95-го перцентиля. Він значно менший у молодих індивідуумів, ніж 4 чи 4,9 ммоль на літр. Поговоримо про це пізніше. У Латвії з 2015 року ми ведемо національний реєстр сімейної гіперхолестеринемії. І на початку обізнаність про цю патологію серед громадськості та професіоналів була досить низькою. Проте наразі в нас більше ніж 1300 пацієнтів в нашій базі даних. Це статистичні дані з кінця минулого року. В той момент часу у нас було приблизно 600 пацієнтів з клінічною сімейною гіперхолестеринемією та приблизно 600 пацієнтів з можливою сімейною гіперхолестеринемією. Наразі це 620-630 пацієнтів в кожній з цих груп. Серед клінічної сімейної гіперхолестеринемії ви бачите можливу сімейну гіперхолестеринемію, точну сімейну гіперхолестеринемію і також родичі. Тобто ми діагностуємо 7-9% всіх пацієнтів з сімейною.
гіперхолестеринемію у Латвії, як ми вважаємо. Отже, тепер давайте поговоримо про генетику. Коли ми маємо на увазі істинну сімейну гіперхолестеринемію, то це ті випадки, коли є генетичний варіант, який є причиною невідповідної функції печінкового кліренсу частинок ЛПНЩ. Зазвичай є генетичний дефект, наприклад, рецептора. Тоді рецептор не може спіймати та зв'язатися з ліпопротеїном ЛПНЩ. Друга найбільш часта причина – це АПОБ, це ліганд цього ліпопротеїна, який зв'язується з рецептором. І третя причина, яка не дуже часто зустрічається, досить рідко, це набуття функції PCSK9, який промотує деградацію рецепторів ЛПНЩ. Дуже рідко і не аутосомно-домінантно, а аутосомно-рецесивно передається дефект в гомозиготній формі стабілізуючого білка, який допомагає стабілізувати рецептори ЛПНЩ на поверхні гепатоцитів. Чому у індивідуумів є такий високий ризик? Тому що, починаючи з молодого віку, з дитячого віку, у таких пацієнтів високі рівні ЛПНЩ в порівнянні з іншими людьми того самого віку та статі. І до віку 37-40 років у них настільки високий рівень постійно був ЛПНЩ холестерину, що це нагадує, що це схоже на те, що ми спостерігаємо у пацієнтів похилого віку з більш низькими показниками ЛПНЩ у віці 60-80 років. Також цікаво звернути увагу на те, що в будь-яких межах ЛПНЩ наявність мутації генетичного варіанту, який характеризує сімейну гіперхолестеринемію, це асоційовано з втричі вищим ризиком коронарної хвороби серця. І якщо ми порівняємо цих індивідуумів, які мають рівень ЛПНЩ приблизно 4,9, і в них також є мутація, то в них в 22 рази вищий ризик коронарної хвороби серця в порівнянні з тими, хто має показник 3,4 ммоль на літр. І це величезний ризик, який потребує ранньої діагностики та терапії. В більшості когортів сімейної гіперхолестеринемії стає зрозумілим, що не у всіх ми можемо виявити мутації, які можуть характеризувати цю патологію. І це залишається загадкою, головоломкою. І це одне з моїх завдань сьогодні – обговорити також Що це за інші випадки, які не мають позитивних мутацій? І це також залежить від визначення сімейної гіперхолестеринемії, і також від вірогідності патології відповідно до критеріїв. Показник складає від 30 до 60%. У деяких популяціях це 21% ефективності тестування виявлення генетичних варіантів. У інших популяцій 57%. У даних з Німеччини продемонстровано, що це залежить від передтестової ймовірності відповідно до критеріїв. У нас було 163 пацієнти у Латвії, які мали діагноз клінічна сімейна гіперхолестеринемія, провели повне секвенування генома, пошукали 4 гени-кандидати і також певні гени фенокопії, які асоційовані з підвищеним рівнем холестерину, проте вони мімікрують сімейну гіперхолестеринемію, тому що механізм не пов'язаний з дефектом рецепторів ЛПНЩ або з дефектом кліренсу ліпопротеїнів. І ми були насправді розчаровані, тому що побачили, що у 21% випадків тільки ми змогли виявити так названі патогенні або ймовірно патогенні варіанти. В будь-якому випадку ми гарно співпрацювали з партнерами з інших країн, і вони підтвердили, що наші підрахунки були правильними. Що також цікаво, коли ми подивилися на ось цих пацієнтів, які мали ось такий варіант, і які не мали таких варіантів, то середній задокументований показник ЛПНЩ був тільки трохи нижчим у тих, у кого не було варіантів генетичних. Тому це пояснює, що, можливо, це пов'язано не тільки з поганим стилем життя, можливо, є інші механізми, які впливають на показник ЛПНЩ, які можуть бути інші пояснення гіперхолестеринемії тяжкої, якщо ми не виявили патогенні або високоймовірно патогенні варіанти. Серед нашої когорти пацієнтів були ті, які мали так названі варіанти невідомого значення. Це ті випадки, коли ми не можемо довести, що ці варіанти викликають сімейну гіперхолестеринемію. Це наше завдання в майбутньому – провести ці відповідні дослідження. По-друге, у деяких пацієнтів ми побачили те, що називається варіація числа копій генів. Це структурні зміни генів, наприклад, великі включення або делеції, або зміни послідовності. Їх можна не так легко завжди побачити на секвенуванні. Проте це можна зробити за допомогою спеціальних технік. Проте все ще вважається, І це підтверджено за допомогою певних інших технік, як, наприклад, MLPA. Так ось, відповідно до літератури, 10% пацієнтів, які мають сімейну гіперхолестеринемію, вони можуть мати генетичну причину, яка називається СНІП. Це поліморфізм одного нуклеотиду або варіація числа копій генів. Ось, наприклад, дані з Онтаріо, де було продемонстровано, що 35% випадків сімейної гіперхолестеринемії взагалі не мали мутацію рецептора ЛПНЩ. Проте, коли вони подивилися на цих пацієнтів, які не мали також СНІП-мутацій, і їх аналізували за допомогою MLPA, то вони побачили, що 2/3 з них мають варіацію числа копій генів. Що важливо знати, зазвичай у таких пацієнтів є більш високий рівень ЛПНЩ в порівнянні з тими пацієнтами, які мають деякі інші варіації СНІПи. Зазвичай вони призводять такі зміни до втрати функції генів. Інший аспект. Можливо, це пов'язано з тим, що називають фенокопії. Ми подивилися на це в нашому дослідженні, це не було для нас актуальним. Проте деякі причини ось тут зазначені: сітостеролемія, дефіцит лізосомної кислої ліпази, LALD та інші. Як я вже зазначав, значно нездоровий спосіб життя не пояснює такі рівні ЛПНЩ, оскільки вони були занадто високими, вище 7 мілімоль на літр. Ті, у кого ми не виявили мутації. Вони можуть мати дві інші причини, які варто обговорити. Перша називається полігенна гіперхолестеринемія, а друга причина – це фактор підвищеного ліпопротеїну А. Отже, наразі ми говорили про те, що називається моногенні варіанти гіперхолестеринемії, які зустрічаються дуже рідко, проте мають дуже потужний ефект, і наявність однієї мутації буде викликати неймовірно високий рівень ЛПНЩ. Проте, інша причина, яка може викликати сімейну гіперхолестеринемію, це полігенний механізм, і є сотні генів в такому випадку, зміна яких може викликати незначне підвищення ЛПНЩ. Проте, якщо багато алелів таких генів, то сумація ефекту може викликати високий рівень ЛПНЩ. Схоже дослідження було опубліковано в 2013 році, де було використано 12 сніпів для того, щоб створити та порахувати шкалу ризиків полігенності, і було продемонстровано, що ті, хто мають високе значення шкали полігенності, у них різниця була більше на 1,1 ммоль на літр в порівнянні з тими, хто мав найнижчий показник в цій шкалі. Тобто, чим вище показник полігенності, тим нижча ймовірність була ідентифікувати моногенні мутації. І ця шкала ризику полігенності корелює насправді гарно з серцево-судинними ризиками. Чим вище перцентиль цієї шкали ризику полігенності, і це дослідження Тріндера та його співавторів, де вони використовували 223 СНІПа для моделі, і вони ідентифікували, що показник вище 95-го перцентилю – це показник полігенної гіперхолестеринемії. Досить цікавим є те, що навіть після того, як були проведені корекції рівня ЛПНЩ, полігенна гіперхолестеринемія асоціюється з більш високим показником серцево-судинних подій в порівнянні з іншими пацієнтами. Проте ризик все ще не настільки високий, як у випадку моногенної гіперхолестеринемії. Проте у деяких пацієнтів це може бути комбіновано. І двічі не пощастило таким пацієнтам. У них і моногенний варіант, і полігенний варіант гіперхолестеринемії. Це зміна генів, які можуть викликати високий ризик серцево-судинних захворювань. Ми також провели аналіз, де в нас була модель 223 СНІП в нашій когорті пацієнтів. Перепрошую. Так ось, коли ми поглянули на 128 пацієнтів, у яких не було моногенних варіантів, які були ідентифіковані зі 162, то ми побачили, що ті, хто мали найвищий квінтіль відповідно до шкали ризиків, вони мали вищий показник ЛПНЩ. Проте все ще це залишає питання, що стосовно інших пацієнтів. І питання, яке залишається, наскільки часто зустрічається полігенна гіперхолестеринемія. І це може залежати від популяції, від методів, які ми використовуємо, скільки сніпів, визначення та профіля пацієнта. Наприклад, пацієнти, які мають вищу ймовірність клінічної сімейної гіперхолестеринемії, у них менша вірогідність полігенної гіперхолестеринемії. І зворотня ситуація у тих, у кого можлива гіперхолестеринемія сімейна, у них вищий показник полігенної гіперхолестеринемії. І також це може залежати від рівня ЛПНЩ. Якщо ми подивимося на дані з Онтаріо, то вони виявили моногенні причини сімейної гіперхолестеринемії у 47% випадків, коли додали варіацію копій числа генів, показник складав 53%, і після використання та додавання полігенної складової вони могли пояснити тільки 67% випадків. Це означає, що одна третина випадків залишається до кінця нез'ясованою. Також нам відомо, що чим вище показник ЛПНЩ, тим вища ймовірність виявити моногенний варіант. Проте показник стає ще більш точним, якщо ми будемо використовувати предиктор шкали Dutch Lipid Clinical Network. У тих, у кого точно є сімейна гіперхолестеринемія, у них в 11 в 100 разів співвідношення ймовірності наявності моногенного варіанта. Ті, у кого більш низький ЛПНЩ, PRS не корелює з наявністю моногенних мутацій. Проте ті, у кого ЛПНЩ вище 4,9, чим вище PRS, тим вища ймовірність наявності моногенної мутації, що може допомогти нам ідентифікувати таких пацієнтів та фокусуватися на них в дослідженнях. Хочу нагадати вам, що молоді люди мають вищий середній показник ЛПНЩ, тому для дітей показник складає 3,5 ммоль на літр. І якщо ми подивимося також на генетичні потенційні причини гіперліпідемії, ми повинні подивитися на використання скринінгу, можливо, братів, сестер та батьків. І, як ви знаєте, в Словенії це єдина країна, де функціонує універсальна система скринінгу серед дітей на сімейну гіперхолестеринемію. Тут використовується порогове значення 3,5 для дітей. Надалі дивляться на показник СНІПів, також дивляться на варіацію копій генів, проте також дивляться і на полігенну шкалу для того, щоб приймати рішення, що робити далі. І ефективність тестування складала 27%. Це дуже гетерогенна група пояснень цієї патології. І ще одне пояснення, яке варто зазначити, це ліпопротеїн А холестерин. Коли ми вимірюємо рівень холестерину, є частина холестерину, який називається ліпопротеїн А, проте ми не знаємо, наскільки це важливо. Вважалося, що це 30% ліпопротеїн А, проте це не так. В дослідженнях продемонстровано від 6 до 57%. Єдине, що ми точно можемо сказати, чим вище ліпопротеїн А, тим вища ймовірність холестерину через підвищення цього ліпопротеїну, і це також було асоційовано з збільшенням серцево-судинних ризиків. Проте, безперечно, ризик не такий високий, як у випадку моногенних мутацій сімейної гіперхолестеринемії. Ми бачимо 39% пацієнтів з підвищенням ліпопротеїну А більше 50 мг на децилітр в порівнянні з загальною популяцією. Отже, у підсумку, розуміння генетичних механізмів гіперхолестеринемії дійсно допомагає з'ясувати діагноз, чи це моногенна, полігенна чи щось інше.
Оцінити серцево-судинний ризик та приймати рішення стосовно первинної профілактики за допомогою ліпід-знижуючих препаратів, виконувати більш точний каскадний скринінг членів сім'ї, і це особливо важливо для молодих людей та дітей. Дуже дякую вам за увагу, шановні колеги з України.
Щиро дякуємо, щиро дякуємо. Якщо можна вивести на якусь хвилинку Густава. Щиро вітаємо, Густав Лацковіц, вітаємо, вітаємо вас. Вітаємо, hello. І я хочу сказати щиро, що ми відчули велике задоволення від такого детального аналізу, саме генетичного аналізу хворих з тяжкою гіперхолестеринемією, насамперед сімейною гіперхолестеринемією. Я вже казала на наших спільних засіданнях попередньо, що ми мали генетичне тестування виключно в клінічних трайлах, клінічних центрових дослідженнях і також отримували мутацію у наших хворих з гомозиготною сімейною гіперхолестеринемією до ліпопротеїда низької щільності, це 85% від всіх, і 15% це були ApoB. Жодного разу ми не отримали PCSK9 мутацію, ну це така була вибірка. Зараз у нас 30 хворих з гомозиготною сімейною гіперхолестеринемією, але з них лише третина пройшла генетичне тестування. Це, на жаль, у нас дуже велика проблема в Україні. І я хочу ще підкреслити, що дуже цікаво було послухати про полігенну таку мутацію. Цьому дійсно зараз надається високий такий щабель інтересу. І я хочу сказати, що якщо поєднується, ви це продемонстрували дуже цікаво, і моногенна, і полігенна така мутація, то це значно збільшує серцево-судинний ризик. Ми розуміємо, що і кальцифікація зростає, і загроза MACE, тобто великих серцево-судинних подій, також зростає. Дуже велике задоволення нам надала ваша презентація і особливо ще раз підкреслила оцю важливість генетичного тестування наших хворих, особливо з probable, тобто з можливою сімейною гіперхолестеринемією, яка розкриває можливості оцих якраз ліпідних зрушень, їх фундаментального такого підтвердження. Ваше слово, Густав Лацковіц, якщо у вас зараз є якісь питання чи пропозиції, чи зауваження щодо наших коментів. Прошу.
Yeah, unfortunately, I didn't have any translation, so I can only
На жаль, я не увімкнув переклад вчасно, тому можу зазначити, що чим більше я працюю в цій сфері стосовно генетики, тим більш цікавим це стає для мене. Проте інколи це просто спантеличує нас. Велика кількість пацієнтів, у яких ми не знаходимо жодних генетичних мутацій, ні моногенних, ні полігенних. Ми, можливо, можемо пояснити їх полігенними мутаціями, тому це цікава сфера. Хочу також зазначити, що дуже важливо, в кожній країні є окремі дослідження, які спрямовані на аналіз генетичного спектру популяції. Тому що ми бачимо, що є деякі мутації або генетичні варіанти, які не були описані до цього. Тому в нашому регіоні ми можемо відрізнятися від інших країн. І ми це виявили. Тому я можу тільки заохочувати проведення схожих досліджень в Україні та в інших країнах. Тому дуже дякую вам за запрошення.
Щиро дякуємо, щиро дякуємо, Густавс. Я думаю, що наступного разу ми вже маємо зустрітися офлайн, і вже тоді всі щирі наші подяки ми висловимо всім народам Балтії, всім цим нашим дружнім трьом країнам, і Латвії, і Естонії, і Литві, які весь час підтримують Україну в цей такий нелегкий військовий час, який ми зараз переживаємо. Щиро дякуємо, щиро дякуємо. Дякуємо.
Bye.